В актовій залі Хмельницького професійного ліцею номер вісім лунає повідомлення про повітряну тривогу. Його увімкнули викладачі обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, аби ознайомити студентів, як звучить сигнал про надзвичайну ситуацію.
Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів і допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Також у ході лекції про цивільний захист громадян фахівці наголошували студентам на пильності та спостережливості, адже побоюються проникнення на територію навчального закладу терористів. Закликали посилити пропускний режим, слідкувати за машинами, які заїжджають на територію навчального закладу, та привести до ладу підвальні приміщення.
Захисні споруди, звичайно, будуються централізовано, будуються за е, кошти держави, але кожне підприємство, установа, організація, навчальний заклад теж повинно підготувати ці приміщення, якщо необхідно буде укриватися від вогневого враження.
Розповіли студентам і як діяти у випадку аварії на атомній станції, нагадали про засоби захисту та продемонстрували, як працює пристрій вимірювання радіації.
Як мобільний телефон є такі прилади, як дозиметр. Може показати, яку дозу опромінення при наявності радіоактивних матеріалів ми можемо отримати. От, бачите, як він працює. Це нормальний черговий режим. Якщо до нього радіоактивний матеріал піднести, бачите, є тривога.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій потурбувалися про те, аби отриману інформацію студенти могли закріпити вдома.
Роздали е, агітаційні матеріали, тобто листівки з основними правилами, е, як діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, тобто куди дзвонити, е, які речі з собою брати, е, як реагувати на ті чи інші повідомлення, для того, щоб це було доступно викладено і щоб е, студенти могли е, ознайомитися з цією інформацією, а також поділитися зі своїми однолітками.
Також у ході лекцій з цивільного захисту громадян студентам демонстрували навчальні фільми.